Польова кухня та виставка трофейної техніки. Як жителі одного із сіл Дніпропетровщини відзначили День Зе Ес У. Зброя перемоги. У будівлі Головпоштамта у Дніпрі погасили нову марку від Укрпошти. Зберігатимуть на території зооконтролю. Виконком міськради Дніпра вирішив прибрати з публічного простору пам'ятки культури, пов'язані з Росією та С Р С Р.
Виставка техніки та польова кухня. До жителів одного із сіл Дніпропетровщини завітали військові.
Ми повернулись трохи гаряченького напрямку, це Донецький напрямок. Ворог працює здебільшого, має успіхи з артилерією, тому що у них трохи, можливо, більше. Але піхота, наші люди трохи перекрива-, перекривають цей недостаток, якого у нас, може, трохи не вистачає. І ми з усім справляємось.
В експозиції як військова техніка українського виробництва, так і трофейна.
Це Б М П три, бойова машина піхоти, трофейна. Тікали орки, чи як на них там кажуть, бросили її. Ну, ця під- підірвалась була на міні. Там, ну, вони її оставили, що ми її забрали, зр- ну, восстановили. І зараз воюємо на ній. Вага її двадцять тонн, вооружение хороше, пушка сто міліметрів і тридцять спарена. Три пулемета танкових П К Т. Це десантне відділення. В общем, тут поміщається, ну, п'ять чоловік можна сісти десанта. Ззаду тут двигатель, там башта, машина теж водоплаваюча, ну, на поверху води м, пливе.
Це Б М П один українського виробництва.
Для доставки піхоти на позиції, для е, відбивання атаки піхоти, так як вона е, стріляє осколочними гранатами і бронебійними, має пушку гладкоствольну калібра сімдесят три міліметри.
Про кожну машину відвідувачам розповідають військові. Техніку можна не лише оглядати, а й залізти всередину.
Мені сподобався найдужче танк, бо там можна піднімати трубу, перевертати його. І ще мені сподобався Б Т Р, бо у ньому там ета, оцей пулемет, можна стріляти ним.
Мені більш сподобалось дивитися, як літає дрон, дивитися в екран. Ще мені дуже сподобалось кататися на танку, це було просто неймовірно.
Це було про я не можу це даже навіть описати. Це було дуже, хоч було дуже і холодно, та й дуже прикольно. Я ніколи не катався на танку.
Аби подякувати військовим та привітати їх з Днем З С У, у селищі влаштували святковий концерт. Діти записали для захисників відео зі словами подяки. Гостей заходу годували на польовій кухні, пригощали традиційними військовими стравами.
Готували кукурузну кашу, чай. К П сто тридцять, рассчитано на сто тридцять чоловік.
Такі заходи, впевнені організатори, допомагають об'єднувати людей заради спільної боротьби. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
В центральному міському районі Кривого Рогу з'явився мурал на честь газовиків. З початком військової агресії Росії проти України частина працівників Криворіжгазу пішла боронити суверенітет країни. Наразі тридцять шість працівників компанії служать у лавах Збройних сил. За словами начальниці управління зовнішніх комунікацій Дар'ї Орлової, мурал створив один із співробітників.
Герой нашого муралу – це символ всіх газовиків, які щоденно забезпечують безаварійний та безперебійний розподіл газу, а під час війни ще й захищають нас на передовій.
шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. З дві тисячі чотирнадцятого року вони протистоять російській агресії. За цей час, каже військовий журналіст та полковник Тарас Гринь, структура Зе Ес У значно змінилася, і саме ці зміни дозволяють українській армії боронити країну.
Один з прикладів, який навіть ставлять зараз в світі, це реформа управління Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил України. Перехід, власне, на вимоги НАТО. Були дуже великі вимоги до посадових обов'язків, до посад, скажімо, які мають бути цивільними, які мають бути військовими. Окремі вимоги, дуже серйозні, якісно вищі вимоги до кваліфікаційних рівнів кожного спеціаліста.
Збройні сили поділяються на окремі підрозділи. Вони забезпечують охорону наземного, повітряного та водного простору держави, а також беруть участь у заходах, спрямованих на боротьбу з тероризмом.
Ми бачимо, що у нас є тепер талановиті командири бригад, у нас є талановиті командири батальйонів. Це те, що стало о, такою величезною несподіванкою для росіян. Приклад там, отбою, там, коли командир приходить і дивиться, що е, у нього, у нього є люфт відповідальності. От він приходить і дивиться, що о, позицію, яку на карті ти бачив одно, на місцевості вона виглядає зовсім по-іншому, стати лівіше, правіше, трошки вперед, трошки назад. Придумати, тобто, і це його право, розумієте, це прописано його право зробити. Таким чином ми зберігаємо життя наших солдат і таким чином ми виконуємо поставлену задачу.
З першого січня дві тисячі двадцять другого року почав діяти закон про основи національного спротиву. У ньому, зокрема, затвердили формулювання сил територіальної оборони. До їхніх лав могли стати і цивільні без військового досвіду. Зараз тероборона є частиною Зе Ес У.
Територіальна оборона стала е, таким Потужним, потужним, я би сказав, хабом спеціалістів. Тобто прийшли люди, люди прийшли вмотивовані. І це стало всенародним опором. Люди, які призвалися в територіальну оборону, вони знають свою місцевість краще, ніж будь-хто інший, який прийшов сюди по джі пі ес, по карті чи ще по чомусь. Тобто, ну, ну це, це цілком зрозуміло. І ці люди виконують, звичайно, територіальна оборона може виконувати функції і за межами області, якщо буде в цьому потреба.
Також територіальна оборона може залучатися до інших завдань за рішенням головнокомандувача Збройних сил України. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Зброя перемоги. До Дня Збройних сил в будівлі Головпоштамта у Дніпрі погасили нову марку від Укрпошти. На ній зображені види озброєння, яким користується українська армія. Зокрема, ракетні комплекси «Вільха» та «Стугна», крилата ракета «Нептун», а також байрактари, джавеліни та хаймарси. Вартість одного блоку марок – дев'яносто гривень. вісімнадцять гривень з продажу кожного будуть перераховувати на потреби Зе Ес У. Тираж марки – двісті тисяч екземплярів. Їх можна придбати онлайн та у відділеннях Укрпошти.
Я планував її придбати, це на подарунок також. Ну і вдома збираємо. Дуже хотіли, дочекалися. Це історія і символ перемоги, символ того, що ми не то що не здамося, ми обов'язково переможемо.
Як і всі інші марки, випущені в воєнний період, вона цікава з двох причин. Перша причина – це історія наша. Ми таким чином, випуском навіть таких марок, доводимо всьому світу те, що Україна жива, Україна бореться і, напевно, що Україна переможе. От. Е, також цікаво і з філателістичної точки зору.
Сергій живе в автівці на подвір'ї і намагається лагодити свій двоповерховий будинок. двадцять шостого листопада його зруйнувала ракета армії Р Ф. Вона влучила у приватний сектор у середмісті Дніпра. Сергій каже, стіни будинку тріщать, з них випадає цегла.
Трошки я хочу перекрити, законсервувати другий поверх, перший поверх якось привести. То що ж треба якось жити, Е, жити ніде.
Навпроти те, що лишилось від житла Михайла. Чоловік каже, тут жили три покоління його родини. Тепер зостались самі руїни. Що робити з будівлею, не знає.
То ли сноси его, а потом ты не докажешь, что у тебя что-то было, что у тебя разрушено. Отремонтируешь, тоже не докажешь, что у тебя было разрушено. А задокументировать на данный момент, вот у меня сейчас по документам целый дом. Вот у меня есть документы, мне ни один государственный орган не установил, какая часть разрушена. Ну, правильно же, наверное, что я являюсь собственником не дома на данном этапе, а Допустим, там двадцать сотых от этого дома, да, сколько там уцелело.
Чоловіки говорять, в день вибуху сюди приїздила поліція, склали протоколи.
Если с исполкома мужчина и женщина с белым листиком бумаги, который говорит, а сколько у вас окон было, а, а, и это, и, и видя все, то, наверное, наверное, их, наверное, не сильно экспертами назовешь, правильно, как бы? Если они меня спрашивают, сколько у вас окон было, эксперты же, наверное, должны оценить, где повреждена стена, где она как бы подлежит восстановлению.
Ірина жила трохи далі по вулиці, через вибух зруйнований дах її оселі. Жінка говорить, житло брали в іпотеку. Ще сімнадцять років мають виплачувати банку за будинок, але жити в ньому не можуть. Нині знімають квартиру.
Как нам выплачивать, если он разрушен, его перестраивать заново? А нам сказали, это в страховую. Страховую позвонили, нам сказали, это не страховой случай, война не входит в страховой договор. И у нас замкнутый круг, потому что по закону мы даже заявы не можем написать без номера Е Р Д Р ни в страховую, ни в банк.
За номером єдиного реєстру досудових розслідувань звертались в поліцію. Там мешканці відправили до С Б У. В С Б У, каже жінка, написали електронний запит. Адвокатка Юлія Сегеда говорить, номер Є Р Д Р – це не якась секретна інформація. Його мають видавати особі, що вважається постраждалою. Але спочатку людина має самостійно зібрати докази, навіть якщо поліція вже була на місці і зафільмувала руйнування.
Зробити свою таку, знаєте, таку папочку, таку підбірку таких доказів і все ж таки зафіксувати на фото-відео. Потім, первинно, люди звертаються до районної адміністрації, бо окрім фото і відео їм потрібен юридичний документ, який підтверджує, що їх будинок або квартира зруйновано або пошкоджено.
Ці документи, а також заяву про залучення до справи у якості потерпілої особи, власники зруйнованих будинків мають подати слідчому С Б У. Такий статус дозволяє користуватись процесуальними правами у ході розслідування.
Людина може подати клопотання, буде призначена економічна будівельна експертиза, в результаті якої буде вже обстеження цього об'єкту експертом і вже буде висновок саме про, про гроші.
І тоді можна подавати документи на компенсацію за зруйноване житло із міського бюджету і з бюджету держави. Всі ці дії Юлія радить робити у супроводі адвоката. Знайти спеціаліста можна і безкоштовно. Інна Таранець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Виконком міськради Дніпра вирішив прибрати з публічного простору пам'ятки культури, пов'язані з Росією та С Р С Р. Зокрема, зазначив міський голова Борис Філатов, йдеться про пам'ятники Пушкіну, Ломоносову, Горькому. Їх тимчасово зберігатимуть на території комунального підприємства «Зооконтроль», поки не ухвалять рішення щодо їхнього статусу.
Працівники критичних інфраструктур Дніпра готуються до можливих відключень електроенергії. Так, на районній котельні, що постачає тепло близько ста абонентам, встановили дизельну електростанцію потужністю шістсот кіловат. Вона забезпечує роботу насосів, вентиляторів, димососів та освітлення. За словами майстра котельні Володимира Науменка, під час відключень двадцять третього листопада пристрій ще не підключили. Але тепер котельня має працювати у штатному режимі й у випадку відключень.
Котельня е, працювала на ній десь близько двох годин в, у, під час випробування. І зараз е, при випадку блекауту можемо на ній працювати скільки завгодно, а було б паливо.
Дизельними генераторами оснастили й станції водовідведення. Так, на Дніпроводоканал надходять каналізаційні стоки більшої частини правого берега міста. Представник станції Сергій Ченчевич каже, після блекауту в листопаді вже виявили та усунули проблеми.
Генератор працює на дизельному пальному, потужність двісті кіловат. При почасовій роботі використовує близько п'ятдесяти літрів дизельного пального. Це дозволяє працювати в автономному режимі цій насосній станції і відводити каналізаційні стоки з центральної частини міста.
Повітряне командування «Схід» показало кадри з ангару, де зберігають збиті нашою П П О повітряні цілі. Це понад чотири сотні об'єктів, десятки бойових літаків, біля двох сотень крилатих ракет, до десятка вертольотів та дві з половиною сотні безпілотників. Їх, як докази військових злочинів Росії, зберігають тут від початку повномасштабного вторгнення. Після перемоги військові повітряного командування «Схід» планують створити музей під назвою «Цвинтар російських надій».
Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла: свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон. Тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провисших дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт.